Люстрація не завершена. Громадськість Львівщини вимагає звільнення очільника головного управління Держземагентства у Львівській області Степана Ярмуса. Вони збирають підписи за усунення посадовця зі займаного крісла.
Що усі люди, які діяли за режиму Януковича, які були задіяні в корупційних схемах та махінаціях, повинні покинути свій пост. Були документи представлені, власне, що було постраждала велика кількість людей, зібралася велика кількість постраждалих від цієї особи людей, і тому я думаю, що наші дії матимуть результат.
Я би хотіла, щоб його усунули, тому що він є людина Януковича. Я би не хотіла бачити при владі людину, яка пов'язана взагалі з колишнім урядом.
Ми до нього ходили, нас не прийняли. Ніхто мене не спитав, чи взамін дати тобі, може, друге місце, ти згідна. А ніхто, просто забрали город і все. Ми ще звертали за, за, ті, за ті городи наші, приходили тільки відписки. Ми вже чотири роки і прокуратура, і суди, і де тільки ми, і міліція, ніхто абсолютно не слухає.
Прийшли на мітинг і такі люди, що підтримують Степана Ярмуса.
Я думаю, що тому не буде ніяк. Який ми відстоювали вісім років.
Кажуть, вони йому вірять.
Ми написали листи звернення до депутатів Верховної Ради про підтримку такого керівника, який чесно з нами поступив. І його люстрація – це ілюстрація наших списків, дві тисячі, які дані вісім років назад.
Тим часом юристи пропонують, для усунення голови Держземагентства зі займаної посади зберуть усі необхідні докази його зловживань на посаді, а вже потім судитимуть по закону.
Перший формат – це збір фактажу і доказів щодо зловживань владою та службовим становищем. Другий формат – це збір підписів за його усунення. Третій формат – судовий люстраційний.
Громадські активісти збиратимуть підписи за усунення голови Держземагентства Степана Ярмуса по районах області протягом тижня. Потім підписи передадуть у Мін'юст, очільнику Львівщини та в секретаріат президента. Журналісти Народного контролю стежитимуть за процесом щодо голови Держземагентства Львівщини. Тим часом журналісти громадського журналістського руху «Народний контроль» стежать за призначенням начальника іншого, не менш важливого відомства на Львівщині – управління юстиції. Вони вимагають, аби список кандидатів на дану посаду опублікували. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.